Привіт-привіт всім, дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вересень місяць буде дуже-дуже важливим, але давайте про все по порядку. Першого числа, першого вересня, Сатурн, який був у вашому знаці цілих три роки, він повертається назад. Він недавно у нас вийшов із знака зодіаку Риби, перейшов в Овен, де він розвернувся в ретро-рух, і зараз він ретроградний, першого числа буде повертатися назад в Риби. Це останній просто раз, останній погляд, що він повертається у ваш знак, і е, він дасть вам е, таку, можливо, знаєте, думку якусь про те, що ви думали там на початку року, навесні, про що ви думали, якісь плани, які у вас були, зараз ви їх можете дозавершити. І також Сатурн, він взагалі вам буде показувати, ніби ваше життя наскільки сильно змінилося за останні три роки, наскільки сильно ви виросли. Тому що коли Сатурн заходить в наш знак, він... Ем, так, наш особистий знак, він дуже сильно е, заставляє подорослішати, брати відповідальність за своє життя, брати відповідальність взагалі і за себе, і за свої думки, і за те, чим ми займаємося, чіткіше і правильніше, скоріше вибирати свій шлях, так, е, не боятися говорити. Риби часто дуже бояться говорити і часто бояться себе проявити. І от багато рибок за ці три роки навчилися себе проявляти. От навіть подивіться на мене. Три роки назад я почала вести YouTube і зараз переїхала, е, так, подорослішала, зразу все, все по порядку сталося. І зараз просто ми будемо бачити, так, цей Сатурн, він нам буде показувати, ніби повертається останній раз в наш знак, і він нам показує, от пам'ятаєш, ким ти був, пам'ятаєш, як ти реагував взагалі на події, як ти дивився на цей світ, якими очима ти дивився на цей світ. Зараз ти став абсолютно іншим. І, можливо, навіть так, на початку вересня у нас іще будуть якісь, якесь таке бажання, знаєте, от прям щось доробити, якісь документи доробити, або, можливо, іще більше Сатурн буде давати дисципліну в наше життя, ми будемо ще більш дисципліновані. Якщо там останні е, два-три місяці ви щось трошки філонили, то зараз ви назад повертаєтеся до якогось свого чіткого графіку, і хто іще не встиг, е, скажімо, прописати собі якісь свої обов'язки для себе, навіть просто в голові, то тут Сатурн дасть вам можливість це зробити. Далі, шостого числа у нас планета Уран, він дуже важливий, і е, це планета досить таки велика, це вища планета, Він у нас розвертається в ретро-рух у знаці зодіаку Близнюки. Недавно він буквально перейшов у знак зодіаку Близнюки, і до цього він сім років був у знаці зодіаку Телець. Так, і е, зараз він на сім років перейшов у Близнюки, там він також він буде трошки розвертатися в ретро-рух, так, і у нас ще одна ретро-планета, яка е, дає нам можливість, знову ж таки, подивитися в минуле, щось доробити, може будуть якісь документи, якась неочікувана поїздка у вас може бути. Уран – це все, що неочікуване. І Уран, він відповідає у нас, так, він покровительствує у нас м- знаком зодіаку Водолій, і він відповідає а, за... Так, для вас Водолій е, це другий дім. Ні, Водолій для вас це дванадцятий дім. Для вас Водолій це дванадцятий дім. І він тут може якраз таки проявляти вам дуже сильно якісь, е, от по тому дому, де у вас знаходяться Близнюки, подивіться у своїй особистій натальній карті, е, так як він покровительствує у вас дванадцятим домом, то він буде, можливо, вам давати дуже якусь велику інтуїцію в цій сфері. Е, він буде казати, що от подивися, там у минулому, можливо, ти був правий, і якось це неочікувано якісь події у нас можуть піднятися. Е, якісь поїздки, нові люди можуть прийти. Е, це може бути, так, Уран у нас і діток також символізує, так, це може бути неочікувані якісь вагітності, або хтось із вашого оточення, так як Близнюки це у нас оточення, може завагітніти, там ваша сестра, брат, чи на роботі, можливо, там, якщо у вас Близнюки стоїть в шостому домі, наприклад, да, у вас будуть е, якісь неочікувані події. Ну, взагалі для рибок, е, так, для рибок Близнюки, е, так, у нас Овен, другий дім, Телець у нас третій дім, Близнюки – це четвертий дім. У вас, можливо, будуть або якісь переїзди, або ви для себе вирішите, що ви хочете жити десь в якійсь іншій країні, або ви кудись можете поїхати пожити просто деякий час, деякий період. Ви можете також тут по дому, у вас в сім'ї може щось статися, так, щось нове. Чи от новий, новий член сім'ї у вас може з'явитися по Урану, і ви там, наприклад, думали собі навесні, що ви хочете там, може, сім'ю, ви хочете вийти заміж, і зараз ви знову будете повертатися до цієї думки. Вам можуть неочікувано навіть зробити пропозицію, а, чи ви можете дійсно завагітніти тут. Так що всі питання з домом, вони якраз тут будуть у вас дуже сильно проявлятися. Але ви все одно дивіться також ще по вашій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюка. Далі, сьомого числа дуже-дуже важлива подія – затемнення в рибах.
Це затемнення, воно дуже сильно змінить життя кожної рибки і кожного водяного знаку також. Так, затемнення у нас впливає взагалі е, на всіх, і воно вже впливає. Так, я записую останні числа вересня, останні числа серпня е, я записую це відео, і е, у нас вже дуже сильно відчутне це затемнення. Е, затемнення в рибах, так, ваш перший дім, якщо ми дивимося по вашому сонцю, воно дасть вам можливість знову ж таки подивитися на себе зі сторони, зрозуміти, чого ви хочете. Коридор затемнень, який у нас буде, так, з сьомого по двадцять перше число, він у нас буде на спадаючий місяць. Тобто місяць у нас буде спадати, тому що затемнення в рибках, воно у нас буде якраз на повний місяць. І повний місяць, він все висвітлює, він піднімає. Місяць взагалі це, це про вас. Місяць, він е, дуже сильно впливає на риб, місяць впливає на воду, так, і тут може бути дуже сильно підвищена у вас інтуїція, можуть бути якісь віщі сни у вас дуже сильні. Е, ви можете прям конкретно навіть відчувати, розуміти, що вас ведуть, ви можете відчувати той, ну, потусторонній світ. І з сьомого числа, да, як у нас працюють взагалі затемнення, оцей от коридор, в коридор затемнень дуже важливо е, рішення, які ви приймаєте, або те, від чого ви відмовляєтеся, ви відмовляєтеся від цього назавжди. Або коли щось приймаєте, ви приймаєте це назавжди. Тому всі контракти, всі документи підписані, ви маєте бути мільйон просто процентів впевнені в тому, що ви робите. Е, І в затемнення тут якраз таки дуже важливо, да, от на спадаючий місяць визволятися, позбуватися чогось. Якщо ви в період коридору затемнень протримаєтеся, наприклад, без алкоголю, без сигарет, без шкідливого там якогось солодкого, там або в кого є якісь залежності, та, то ви далі зможете по завершенню цього коридору затемнень, ви зможете набагато легше протистояти цій своїй шкідливій звичці. Або навпаки, якщо ви себе будете там, наприклад, впродовж цих двох тижнів заставляти спортом займатися, то вам потім буде набагато легше з цим працювати. І е, повний місяць, так, він у нас діє два тижні до і два тижні після. Да, він дуже сильно, він на місяць розтягується, енергетика дуже сильна прямо на місяць. І двадцять першого числа у нас стається сонячне затемнення у знаці зодіаку Діви. І Діви – це ваш сьомий дім, це е, всі, хто навпроти вас, це всі, це все те, чого вам не вистачає. Так? І е, загалом, да, якщо ми так дивимося по, астроло-, по астрології, то кожна рибка, насправді, всередині це маленька діва, так? Всередині захована маленька діва, яка хоче все контролювати, яка хоче все рахувати, і у вас може проявитися дуже велика до цього схильність зараз в цей період. А кожна діва – це маленька рибка, яка всередині, насправді, хоче абсолютно нічого не контролювати, просто плисти по течії. І у вас зараз буде ставатися неймовірний обмін енергіями з іншими людьми. Дивіться, де у вас проявляються Да, може, якісь блоки у спілкуванні. Можливо, деякі люди будуть е, так вам тригерити вас і будуть вам піднімати якісь теми, які би ви хотіли обговорити і що би ви хотіли змінити в своєму житті, яким би ви хотіли бути. Ви можете навіть зараз змінювати свою зовнішність, так? І оце сонячне затемнення, воно також у нас буде діяти і в одну, і в другу сторону на два тижні, і всередині оцей коридор затемнень, так, коли у нас одна енергія на другу накладаються, от він якраз і є дуже-дуже важливий. Кармічні події будуть у нас ставатися. Для вас взагалі кармічні події, так, так як це ваш, у вашому знаці буде затемнення. І взагалі у нас будуть і кармічні події, і якісь ситуації, люди приходити, ви можете вступати у якісь відносини, кармічні для вас відносини. І тут дуже важливо бути у, знаєте, такій нашій такій рибічій свідомості, да, от прям відчувати своє тіло, відчувати себе, вибирати себе е, і розуміти, да, для чого ви це робите, до якого життя ви хочете дійти, да, і як ви хочете себе змінити. Зараз цей коридор затемнень, ви прям конкретно можете собі прописувати якісь ваші бажання, якісь ваші плани і відслідковувати, як далі будуть розвиватися події. Ви, рибки, ще буде окреме відео, да, на це затемнення, обов'язково я зніму ще також карти, але ви, рибки, просто, просто піддайтеся йому, відчувайте його і е, радійте змінам. Да, які би зміни зараз не були у нашому житті, всі зміни вони ведуть до позитиву. І знаходіть у кожній ситуації, знаходіть позитивні, позитивний ісход цієї ситуації. Так, тепер ми підемо по картах. У нас сьогодні буде е, три колоди Таро, і у нас буде сьогодні два оракула. На другий оракул ви самі можете потім задати якесь питання е, своє особисте в кінці відео, і ви отримаєте відповідь, яку ви самі зможете трактувати. Е, обов'язково підписуйтесь на канал, всі, хто не підписані, саме зараз я вас запрошую підписатися, ваша підписка є дуже важливою. Обов'язково тисніть також і на дзвіночок, і всі ті, хто вперше мене зараз бачить, також підписуйтеся. Для особистих консультацій звертайтеся або в директ мого інстаграму, або пишіть мені на мою пошту, я завжди залишаю всі лінки в описі до кожного мого відео. Е, так, і е, завжди дивіться також всі свої прогнози по вашому сонячному, місячному і знаку вашого асценденту. Це дуже важливо, тому що всі ці три знаки, вони дуже сильно у вас програються. Інколи навіть асцендент, він більше програється у нас, ніж е, наш сонячний знак. Але якщо ви сонячна риба, то сто процентів це у вас програється, я впевнена в цьому. Так, ну що, давайте, поїхали по картах. Перша колода — це у нас сімдесят вісім дверей. Так, і перша карта для рибок.
На вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. От прям не хочу вилазити. Прям не хочу вилазити. Так. І ще давайте тоді. Риби. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Вісім пентаклів вам вийшло. Подивіться, ви тут, можливо, буде... По-перше, це дуже хороший заробіток. В цьому, в цьому місяці ви багато чого навчитеся і ви можете заробити дуже хороші гроші, бо роботи буде багато і ви будете займатися своєю улюбленою справою. Також це може бути, да, ніби ви підглядаєте за кимось іншим, ви навчаєте, чи ви навчаєтеся у когось, так, вам потрібно, можливо, підвищення кваліфікації в цьому місяці, або також вісім пентаклів говорить про те, що ви вже готові віддавати свої знання. Господи, дай тобі, Боже, просто е, волі, щоб я нарешті в цьому місяці почала курси свої викладати, які вже півроку якраз таки з весни хочу викладати, да, по, по Сатурну. І Сатурн — це також він вчитель у нас. І до, ніяк не можу до них дойти. От. І тут багато з рибок, вони, напевно, підуть все-таки уже або в якесь навчання, або самі будуть починати викладати. Е, і можете ще тату собі зробити. Подивіться, це у нас тату-салон, так, ви ніби дивитеся, придивляєтеся, що би мені ще такого новенького, класного зробити. І, в принципі, Сатурн, він коли е, заходить у е, ваш знак, да, він може давати якісь, е, якісь операції, можливо, які ви думали собі зробити, або там багато хтось з дівчат захоче губи собі, наприклад, зробити, чи підтяжку якусь захочете собі зробити. От е, така тенденція вона буде. Да, і тут у вас ніби от прям е, можливість є, так, просто вам потрібно туди зайти, взяти, дивитися, ви навіть можете зі сторони спостерігати. Так, і ще карта для риб. Трійка кубків! У нас тільки що була на дні колоди. Це дуже класна карта, це посиденьки з подругами, з друзями, і це гарно проведений час. Люди, які вас підтримують, і навіть на роботі ви можете зустріти дуже хороший колектив. У вас може там обновитися, наприклад, або ви подружитеся на роботі. Це може бути навчання якесь, з яким ви потім, так, з людьми на цьому навчанні ви залишитеся надовго потім разом, і вам буде дуже корисно і приємно проводити з ними час. Це люди взагалі, які нас підтримують. Обов'язково проведіть час зі своїми друзями тут. І якщо це якісь відносини, так, то вони будуть тут дуже легко у вас е, ніби закручуватися, дуже легко продовжуватися, тому що по трійці кубків, так, це у нас емоції, але це емоції такі дуже дружні. І ви на роботі можете зустріти, да, якусь людину, з якою почнете проводити час, і ви почнете розважатися. Так, і ще карта для риб.
Десятка мечей. А ні, це у нас смерть. Старший аркан, карта смерть. Смерть – це про трансформацію, це однозначно переродження. І це коли метелик, він вилупляється, да, з гусінчики ви стаєте метеликом, ви показуєте себе, не бійтеся ні в якому випадку відкинути щось старе, закрити старі двері. Смерть, вона так і працює. Ми спочатку відрізаємо своє минуле, ми спочатку очищуємо простір, викидаємо старі речі, викидаємо старі меблі, для того, щоб потім на це місце, так, прийшли там і нові речі, і нові люди, можливо, якщо ви будете там викидувати якихось небажаних персон зі свого життя. І також смерть – це трансформація надзвичайна. Просто її приймайте, і тут від чогось ви будете відмовлятися, час він іде, так, час змінюється, якась така циклічність, можливо, навіть присутня у вашому житті. Ну, це дуже сильний старший аркан, ви готові нарешті щось відпустити. І ви готові очиститися. Можете навіть дійсно робити якісь чистки енергетичні у цей період, або ви можете просто собі вирішити, що там, наприклад, якісь шкідливі звички, вони більше не для вас. Так, ви щось змінюєте, або якийсь, наприклад, детокс організму можете робити, наприклад, там, голодуванням зайнятися, да, і якісь продукти повністю викинути зі свого раціону. Так, і ще, чи на роботі у вас будуть тут якісь зміни, якісь трансформації, і вони будуть до кращого обов'язково. Так, і ще карти для риб на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. П'ятірка жезлів і на дні колоди четвірка жезлів. Дивіться, тут буде якась ситуація, де, можливо, вам прийдеться відстоювати себе, і кожен буде сам за себе. Е, якщо це якийсь, е, так, якась група людей, то, скоріш за все, там буде конкуренція, і довіряти цим людям не дуже-дуже потрібно. Да? Розраховуйте на себе. Це може бути, що ви будете займатися якоюсь справою, коли у вас буде дуже багато справ, вам треба і тут проконтролювати, і там проконтролювати, і да, це як в садочку з маленькими дітьми, за всіма в один час дивитися, чи це може бути переїзд, коли ви мусите і те, і те, і те, і те зробити одночасно. І е, дуже важливо тут е, не розпилятися на те, щоб комусь щось доказувати. Тут потрібно по п'ятірці жезлів сфокусуватися на своїй цілі, на тому, як ви мусите правильно зробити свою роботу, чи правильно зробити свою якусь цю задачу. Ні з ким не сваритися, тому що п'ятірка жезлів – це часто у нас емоції, і їх дуже багато може бути, і інші люди можуть вам е, так от прям лізти на рожон. Не реагуйте абсолютно, тому що от тут якраз, коли вас не будуть підтримувати, да, п'ятірка після п'ятірки завжди у нас іде шість жезлів, коли ви перемагаєте. Якщо ви зараз фокусуєтеся на собі, то далі ви переможете. І ще карта для риб.
Дев'ятка мечей. Дев'ятка мечей – це коли ми не знаємо, що на нас чекає. Якась подія, яка може вас трішки вибити із колії. Це ваші страхи. Це у нас часто можуть бути страхи нічні, якісь кошмари, які у вас стаються. А, і по дев'ятці мечей, а, так, вертольот у нас тут літає. По дев'ятці мечей тут дуже важливо, навіть можна звернутися до психолога за підтримкою. Вам дуже важливо слідкувати за своїм сном. Не потрібно тут йти в якісь негативні події, тому що вони вас можуть дуже сильно затягнути. І е, отут якраз таки якесь, якесь відпускання, да, от чогось, якась трансформація, якісь стресові ситуації, вам їх потрібно просто прийняти і фокусуватися на позитиві все-таки. Тому що тут кульмінаційна карта дев'ятка мечей, уже щось майже-майже закінчилося. Да, і вам потрібно всього лише відпустити, тому що от смерть, вона так само, як і десятка мечей. Тобто ж у вас спочатку іде ніби як відпускання, у вас спочатку йде очищення, а потім ви розумієте, що, блін, от я от це все там відпустив, і не потрібно про це жаліти. Потрібно просто от шукати позитив. Так, і ще. І от ця дев'ятка мечей, саме ці переживання на рахунок питань, які не в нашій, так, які ми не можемо змінити, які нам не належать, от це просто пуста трата часу. Ви просто потратите свою енергію, свої емоції на непонятно що. Тому що змінити це ви не можете. Так, і ще карта для риб. Імператриця! Подивіться, по-перше, вісім кубків, ви від чогось підете, ви залишите. Це може бути дійсно або якийсь колектив, або якісь друзі, або якісь люди, які вам щось доказували. Вони більше з вами не будуть цікаві, і ви просто зрозумієте, що ладно, все, я оставляю це все. І ви в надзвичайному плюсі. І ще один старший аркан вам виходить, це народження чогось нового. По-перше, це достаток, і це такі хороші гроші, це хороше самопочуття. Вам потрібно енергію вкладати в себе. Е, і тут, можливо, буде у вашої подруги або у якоїсь жінки в вашому оточенні, у мами, наприклад, чи з мамою ситуація якраз таки буде пов'язана у вас, що ви щось будете відпускати, пропрацьовувати, да, і оцей свій страх, який ви не можете змінити, ви якраз таки будете відпускати цю всю ситуацію. І ви будете в плюсі. У вас з'явиться ідея, у вас з'явиться енергія, ви будете вкладати енергію також і час у себе, у свою красу, займіться якимись б'юти-процедурами. Для чоловіків у вас може жінка якась з'явитися, або з нею буде, да, якийсь конфлікт, який буде дуже сильно вирішальним у вашому житті. І отут вона може від чогось відмовитися, чи ви від чогось тут відмовитеся. Ну, по імператриці, подивіться, це цілий світ. Да? Енергії дуже-дуже багато. Так, і ще одна колода.
Карта для риб на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Королева кубків — це ви, подивіться, це прекрасно просто. Це, по-перше, це жінка, яка е, емпатична, яка е, дарує подарунки, приймає подарунки, яка знаходиться в любові і в гармонії з собою. Е, багато у кого тут можуть з'явитися так, якісь такі нові люди, які будуть вас підтримувати. Це у нас рак, скорпіон або риби. Це у нас хороші дуже психологи, або ті, хто про нас піклуються, як, наприклад, ем, ем, в медицині працюють, так, чи у сфері харчування, можливо, навіть люди працюють, так, і будуть е, у вас тут зараз е, якісь подарунки саме от приємні. От вам, наприклад, там поїсти зроблять, чи я от, наприклад, я рибка, дуже люблю, щоб мені готували. І е, ви комусь можете подарунки робити. Також це жінка для любовних відносин, для чоловіків особливо. Ви тут познайомитеся, з'явиться вона у вас, або це може бути сестра там ваша, чи хтось вам близький, так, у вашої мами, можливо, будуть тут якісь ситуації, де вона закохається, або де вона вам розкаже, да, якісь історії з свого життя. А, і по королеві кубків тут потрібно прям віддаватися своїм емоціям, не боятися їх. Так, і ще карта для риб. Ну і це ви, знаєте, ви маєте бути емоційні. Ви будете емоційні у цей коридор затемнень. По-любому, тому що він на вас впливає, да, і, можливо, таки ви навчитеся тут своїми емоціями керувати. Або підете там, наприклад, будете починаєте викладати як психолог, чи йдете вчитися на психолога. Так, і ще карта для риб на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Ой, клас, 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 клас. Десятка кубків. Це сім'я, це дім повна чаша, це коли ви наповнені енергетично дуже сильно, вас підтримують близькі вам люди. Це може бути новосілля, це може бути якесь святкування у цієї королеви кубків, так, або це можете бути ви, які ви будете організовувати якесь свято. Чи десятка кубків — це також, знаєте, коли якась ситуація, вона завершується дуже приємним для вас чином, і ви готові відпустити якийсь проект, якусь там дружбу, якесь з кимось спілкування, ви ніби все вже там зробили, і ви просто відпускаєте з таким дуже приємним е, таким осадком, да? І це, звичайно, новий етап. Бачите, у вас тут, у вас тут е, новий етап починається в цьому місяці. І остання карта для рибок на вересень дві тисячі двадцять. Король мечей нас сам перевернувся. Буде хтось із вами тут якісь розмови важливі вести? Так, остання карта для рибок на вересень дві тисячі двадцять п'ятого.
Так, Паж Пентаклів. Паж Пентаклів у нас говорить про новий початок, про те, що потрібно керувати е, своїми фінансами, також це якесь навчання у вас може бути. Ситуація з дітьми пов'язана, коли ви будете своїм дітям давати гроші, або ваші діти почнуть, е, почнуть там, наприклад, заробляти уже у цьому місяці. Е, і е, це іще, бачите, тут якраз такі підрахунки у нас, да, що ви рахуєте, куди я витрачаю свої фінанси. Ви, от тут Сатурн, да, він, він все-таки він перейшов на три роки у ваш другий дім, і він зараз ці рибки дружно починають займатися так, фінансуванням, починають в цьому розбиратися, вчитися. І отут уже в цьому місяці у вас може бути така тенденція, що вам захочеться чимось таким зайнятися, що в подальшому принесе вам стабільність, да, і розраховувати свої фінанси. І також пажи пентаклів. Так, подивіться, ви тут ніби всі свої ресурси збираєте до кучі, так, і е, чомусь новому ви можете вчитися навіть, тому що це у нас часто карти студентів можуть бути. Да? У вас такий новий початок, ви, ви, нове навчання якесь. Так, оракул тепер для рибок на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Ой, клас. Оракул для риб. Натхнення і сміливість. І е, карта ще на дні колоди «Роби хід». Тобі ж вам не потрібно боятися, вам потрібно, по-перше, ви маєте надихатися десь, для вас натхнення це дуже важливо взагалі у вашому житті, е, тому що без натхнення ви, ну, нічого не можете робити. Вам, вам треба вчитися цьому. І треба знаходити так собі якісь такі креативні хобі, в які, які вас надихають. І сміливість, не бійтеся себе проявити, не бійтеся себе показати, особливо таке, можливо, у якомусь своїй, своїй творчій якійсь діяльності ви себе будете проявляти, і у вас тут все вийде. Бачите, дивіться, от шар, ви знаєте своє майбутнє, ви, ви не те, що знаєте, ви, ви, ви ніби вірите, да? Ви, ви знаєте, що, що як буде, ви довіряєте Всесвіту тут. Так, і, як обіцяла, зараз можете поставити якесь своє питання на рахунок якоїсь із ваших ситуацій, і ми дістанемо одну карту із оракула. Карта для рибок на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, давайте я теж загадаю собі якось якесь, якесь питання. Е, окей. Давай. Так. У-у-у, нічого себе!
Подивіться. Це у нас тринадцята карта, як і, і тринадцятий аркан, який вам виходив. Смерть, зміна, трансформація. Відпустити щось. І це карта, яка е, називається Ворона. Да? От тут якась ворона до вас прилетить, або ви її проявите, можливо, цю ворону, або вона щось змінить у вашому житті у цьому місяці. Для кожного ця ворона, вона має своє значення. Бачите. От, а на дні колоди що у нас? На дні колоди у нас ем, е, власник часу, так? Той, хто керує часом. Тобі ж ви тут можете по вороні навіть проявити, де вам що треба позбутися, е, чого вам треба позбутися і керувати краще своїм часом і своєю енергією. Так що так, такий вийшов розклад для вас, дорогі рибки, на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дуже рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, пишіть ваші коментарі, обов'язково підписуйтеся на канал, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!